Я тебе за это и говорю. То есть смысл тебе сейчас устраивать это для того, чтобы делается она.
Ну,
Ну, получается так, как ты говоришь.
Основне функціональне завдання колектору – це є відведення стоків із Оболонського району, Подільського району, центральна частина міста. Ми можемо з вами спуститись вниз і побачити все на власні очі. Вот это все. Мы поднимаемся уже. Это сварка полиэтиленовых швов для обеспечения герметичности. Попросили, чтобы вы первые пошли, чтобы на камеру. Да, пошли. По структуре, чтобы было понимание, изначально идет железобетонное кольцо, после чего идет блок БФК полиэтиленовый, и между ними заполняется цементный раствор, так, тем самым делается сплошной монолит. Обеспечивается герметичность швов. Полиэтилен обеспечивает в итоге запаивается, чтобы обеспечить
Очень важный вопрос.
пропускная способность 8 метров кубических в секунду. Это учитывает текущий объем, который есть.
Київський колектор був построєний у 1955 році. В 1999 році був признаний експертами як стан об'єкту аварійний. Це означає, що будь-яка ситуація надзвичайно може привести до великих екологічних наслідків не тільки для нашого міста, а взагалі для всієї країни. В минулому році сталася аварія, результатом якої на протязі декількох днів не було водопостачання в три райони міста Києва. Силами комунальних служб аварію було ліквідовано. Ще раз хочу нагадати, що гроші не вкладались десятками років, і стан комунікацій бажає кращого. Ми зробили все і будемо відкривати вже дублюючу нитку колектора В вересні місяці. Це дуже важливий інфраструктурний об'єкт для міста Києва, вартість якого 1,3 мільярда гривень. Що собою виявляє колектор? Це така велика труба на діаметром 3 метри, але зараз вона будується з використанням нових технологій. Експерти кажуть, що ці технології дозволяють експлуатувати цей колектор на протязі 100 років. Бетонна арматура, потім декілька обмоток, які дають антикорозійний ефект, корозії не відбувається, і колектор, який ми будемо запускати в вересні, має гарантію як мінімум 50 років, але експерти кажуть, що 100 років він може працювати без будь-яких надзвичайних ситуацій. Ці матеріали, які використовуються, технологічні і дають можливість експлуатації на дуже довгий проміжок часу.